дві тисячі двадцять четвертий рік добігає свого кінця. І от над цією фразою я пропоную трошки поміркувати. Зараз ми сказали про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це календарний вимір такий. Тобто це те, що календар винайшли люди для того, щоб орієнтуватися у часі. І ось ми живемо за цим орієнтиром. Для нас орієнтир – це григоріанський сонячний календар. Один із рік у ньому, за яким ми орієнтувалися, він добігає свого кінця. Тобто ще залишається зовсім трохи днів, і ми більше ніколи на жодному документі не підпишемо дату дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми більше ніколи не перегорнемо наступну сторінку календаря, чи не відкриємо телефон і не побачимо там дату із вказ-, вказівкою на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, що взагалі по факту для нас означає це? Це означає, що проміжок часу нашого життя, який був у дві тисячі двадцять четвертому році, він назавжди завершився. І якщо подумати, то ми більше ніколи не зможемо зробити те, що ми могли б зробити за оцей час, що в нас, а, був, і він завершився. Коли ми з вами разом зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми тут теж разом збиралися, то ми казали тоді таку фразу, що дві тисячі двадцять четвертий рік для нас знаходиться у тумані. Тобто ми не знаємо, що у ньому буде. Ми не знаємо, що у ньому відбудеться. Ми не знаємо, які події у ньому відбудуться. Сьогодні, дві тисячі двадцять четвертий рік, а для нас це вже те, що стає минулим. Ми вже ніколи знову не проживемо літо дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вже ніколи знову не проживемо весну дві тисячі двадцять четвертого року. Ми ніколи не пройдемо осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Більш того, скільки кому років у цьому році було, виповнилося? Максим?
Двадцять.
Богдан?
Шістнадцять.
Альона? І можна далі продовжувати. Нам більше ніколи стільки років не буде. Ми будемо жити далі, будуть наступні роки. Але нам ніколи більше у житті ні разу ми не будемо тринадцятирічними, чотирнадцятирічними, п'ятнадцяти, шістнадцяти, двадцяти, двадцяти чотирьох. Все, цей момент життя, цей ресурс часу, який ми могли використовувати, він назавжди нас залишає. Події і рішення, всі дії, які ми робили, вони стають історією. Певний період, е, часу оцього року, ну, скажімо, у лютому, у березні, у січні, у нас була можливість щось змінити. Ми могли прийняти рішення, як ми напишемо історію нашого життя. Наприклад, е, відверт-, відвертаючись у минуле, липень дві тисячі двадцять четвертого року, ми могли зробити певне рішення, отак вчинити чи не вчинити, оце щось зробити чи не зробити. Зараз те, як ми зробили, це вже, це вже історія. Хороше, що ми зробили, воно залишається там. Погане, що ми зробили, воно теж залишається там.
У той же самий час тепер історія дві тисячі двадцять четвертого року, вона відкрита для нашого дослідження. Ми можемо подивитися на своє минуле. Ми можемо проаналізувати своє минуле. Ми можемо подивитися на те, що ми робили. І це цікавий такий, от, знаєте, факт, от зараз просто відволіктися від різних речей, які можуть турбувати, а подумати саме над змістом того, що зараз говориться. Коли отут ми збиралися у кінці дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертий рік для нас був певною невідомістю. Ми не знали, що у ньому буде. Ми не знали, які події у ньому будуть. Тепер ми все це знаємо. Тепер для нас всі ті події, які відбулися у дві тисячі двадцять четвертому році, це вже факт. Ми можемо аналізувати власні думки, власні судження і власні дії. Сьогодні важливо усвідомити те, що дві тисячі двадцять четвертий рік вже ніколи не повернеться. Оцей час, дванадцять місяців, триста шістдесят п'ять днів, який у нас був, все, він минув. Він розчинився. Так само, як розчинилися і всі попередні роки. У нас ніколи більше цього ресурсу не буде. Ми можемо зробити щось у майбутньому, можемо оцінити щось у своєму майбутньому. Але події дві тисячі двадцять четвертого і можливість щось зробити, коли тобі чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять один, вони зникли. Людина часто думає, що от у майбутньому я щось зроблю, але не розуміє, що вона втрачає той дорогоцінний час, який вже був. Був час для дитинства, коли вісім років, десять, дванадцять, і все, більше ніколи ти не будеш дитиною. Був час, коли п'ятнадцять, і можна робити правильні речі, добрі речі. Але цей час, він розчиняється, він не чекає, він йде далі. Сьогодні багато людей теж витратили дві тисячі двадцять четвертий рік на абсолютно безкорисні речі. За дві тисячі двадцять четвертий рік вони не зросли, вони не пізнали Бога, вони не зробили нічого конструктивного, вони витратили його на деструктив. Все, він, він не йде. Умовно кажучи, ми можемо сказати, ми говоримо йому до побачення. І всьому тому, що у ньому було. Для когось дві тисячі двадцять четвертий рік став взагалі останнім роком життя, земного життя. І от над цією тезою теж варто задуматись. Ми зустрічали його, ми відкривали його як певну ще й невизначеність. Що там буде, як там буде. Але хтось у дві тисячі двадцять четвертому році він представ перед Богом. До речі, цікаво, теж такий епізод, я переглядав відео, згадував, як ми зустрічали двадцять четвертий рік, то тоді одна, один із людей, так, який ходив на служіння, Валерій Володимирович звали, то він теж ходив, він разом із нами, фактично, якщо взяти так, то він увійшов у дві тисячі двадцять четвертий рік, він приходив, сидів ось там на стільці, І він не теж, в принципі, плюс-мінус чув і розумів ту інформацію, про яку говоримо ми. І для нього якраз дві тисячі двадцять четвертий рік став останнім у житті. У січні. І він представ перед Богом. Для когось цей період часу, який був у нашому житті, він став підсумковим в цілому. І коли ми сьогодні проводжаємо цей рік, ми маємо розуміти, що для нас він теж міг бути останнім роком у житті. І якщо задати собі питання, а от якщо у дві тисячі двадцять четвертому році моє життя припинилося, на чому б воно припинилося? Який би був його підсумок? Це питання, яке корисно і, як завжди, актуально для кожного ставити собі. Важливо розуміти, що Бог бачив і знав кожен день оцього року ще до його початку. Ще до того, коли цей дві тисячі двадцять четвертий рік почався, Бог вже знав кожен його день. Коли ми зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік, і коли для нас він був закритий, я пам'ятаю, тоді я казав ще таку фразу, що от цікаво, що буде у липні цього року, цікаво, що буде у червні, цікаво, що буде в інших а, моментах. Але вже у той час для Бога це все було відомо. Він знав всі ті дні, які ми прожили, він вже знав всі ті рішення, які ми прийняли. Тому, підводячи такі нотатки, то перше, дві тисячі двадцять четвертий рік, не питаючи нас, він добігає свого кінця. Цей час завершується, цей час у нашому житті завершується. Ми ніколи більше не будемо у тій позиції, в якій були. Нам ніколи більше не буде стільки років, скільки було. І всі ті дії, всі рішення, всі події у нашому житті, які ми приймали, вони стають історією. Тепер це змінити вже неможливо. Тепер ми знаємо, яким він був у нашому житті дві тисячі двадцять четвертий. Коли ми зустрічали так само е, торік його, то, як я вже не раз казав, ми тоді казали, невідомо, що цей рік нам принесе. Тепер ми знаємо кожен місяць, кожен день, тиждень, що в ньому відбувалося. Він ніколи більше не повернеться. Ті моменти, ті можливості, які були у двадцять четвертому році, вони назавжди залишаються в часі і просторі. І для когось двадцять четвертий рік це став останній рік життя, роком життя. Все для багатьох людей дві тисячі двадцять четвертий рік це став рік, у якому їхнє життя, їхня історія життя завершилася в цілому. Бог бачив і знав кожен день цього року ще до його початку, на відміну від нас. І важливо усвідомити, що от сьогодні ми теж всі з вами, ми стаємо ближчими до вічності. Ще один нашого року життя, скільки б ми жили, вісімдесят років, сімдесят, дев'яносто, хай до ста. Але один рік він ще нас, для нас став історією. Більше, скільки б років не було, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, дев'ять, більше стільки років не буде ніколи.
Цей, ця сторінка життя, вона вже перегортається. Питання, що ми на цій сторінці написали за ці місяці, що ми зробили. Перед, це дуже корисна практика перед кінцем року дійсно перегортати сторінки свого життя і подивитися, можливо, є щось таке, що ми б не хотіли, щоб ми написали ще раз. Можливо, є щось таке, що навпаки ми б хотіли його в інших моментах теж повторювати. Але розуміння, що сторінки книги життя, вони не безкінечні. Коли дається оця книга життя, вона порожня. Неважливо, скільки кому відміряно сторінок у цій книзі, але ми пишемо. І ми можемо написати щось гарне, можемо написати щось погане, але рано чи пізно, що б ми не писали, сторінки життя закінчаться. І коли ми гортаємо отак роки, дні, тижні, місяці, п'ятирічки, десятиріччя, то сторінок, де ми можемо ще щось написати, стає все менше і менше. Книга Йова, чотирнадцятий розділ, вірші один і два. Йов пише такі слова. Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями. Вона виходить, як квітка, зів'яне і втікає, мов тінь, і не зостається. Йов так описує в цілому людське життя. Що людина, яка народжується в цей світ, вона короткоденна. У людини мало днів життя. Якщо ми відверто подивимося на себе, то нам не так-то багато взагалі у цьому світі часу жити. Ну, людина продовження життя у нас шістдесят, сімдесят, вісімдесят років – це вже людина похилого віку, дуже стара. І там вже хвороби і так далі. І подивитися, а для історії це взагалі малий проміжок часу. Історичні події великі розгортаються за більший період. Так би, як би ми не дивилися, але років життя у нас небагато. Для нас п'ять років життя – це велика різниця. п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, а у людини вже повністю інші підходи до життя. Вона повна печалями. Якщо подивитися навіть на наші молоді життя, то у нас за життя вже було багато різних трагічних подій, у тому числі. І загальнодержавні, які ми теж переживали. Життя людини, Йов описує, вона виходить, тобто в нас з'являється цей світ, воно гарне, як квітка, як весною квіти, гарне поле виходиш, воно цвіте, воно пахне, але потім це все в'яне і відтікає, мов тінь, і нічого не зостається. Це якраз момент, коли є оцей е, момент весни, коли все гарне, молоде, розцвітає, ти приходиш, але достатньо пройти через короткий час, декілька тижнів, місяць, і цього всього немає. І навіть залишку немає. Скільки вже людей прожило у цьому світі, а ми про них навіть не знаємо. Сьогодні можна назвати певне прізвище в історичному контексті, і ми навіть нічого не знаємо, що це була за людина. Це був цілий, цілий всесвіт, який теж так само гортав сторінки життя, проходив через це життя. Апостол Яків, він пише наступні слова. «А ну тепер ви що говорите?» Він звертається до певних людей. І він звертається не просто словами, а він звертається із закидом. Говорить, а ну тепер ви люди, які мають певні позиції. Люди, які говорять, що сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там проживемо рік та та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Яків говорить, що дивіться, люди, які говорять, що завтра, потім в інший день я напланував собі життя, я піду в те місто, буду там жити п'ять років, буду заробляти, зроблю те, потім зроблю те, потім я там буду, буду щасливий, буде у мене так все добре, там будемо рік жити, торгувати, заробляти. Ви говорите ті, хто навіть не знаєте, що у вас буде завтра. Він говорить, людина, ти не знаєш, що у тебе завтра трапиться. Ви не знаєте, як складеться ваше життя, бо життя людини – це як пара. От відкриваєш, там, коли кастрюля кипить, то пара багато йде, але вона швидко розчиняється. В історичному контексті, якщо взяти так само життя людей, промотати п'ятдесят років, скільки людей, скільки життів ось так швидко розгортається і зникає, ніби ніколи не було. Від деяких людей могили навіть не залишається. А навіть коли от зараз піти на закинути цвинтар, то можна побачити могили, на які вже ніхто не ходить. Тобто люди, які, до, до яких навіть і не приходять, вже немає кому. Псалми сто два, п'ятнадцять, сімнадцять. Чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він. Та вітер пройде над ним, і немає його, і вже місце його не впізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів. Дивіться, знову цей приклад. Чоловік, людина, життя людини, як трава, як цвіт польовий. Ми думаємо, що у нас багато років. От чесно скажу, я теж колись був, коли у п'ятому класі, то мені здавалося, що ЗНО, одинадцятий клас, це ще настільки не скоро буде, що можна думати, що це взагалі ніколи не буде. От у мене була така думка. Це все так далеко взагалі, тобто п'ятий клас, а там старшокласники такі дядьки здорові ходять. Ну це коли я таким стану, це ж треба, щоб стільки часу було. Але потім отак от раз, і пролітає час. І вже звикаєш до інших ролей. Час життя розгортається дуже швидко. Дивіться, скільки разів Біблія про це говорить. Немов цвіт польовий, так цвіте він. Він гарний, зростає, з'являється і потім зникає. Як вітер подує, і потім його немає. І вже його місце не впізнає його. До цього часу ми більше міркували про дві тисячі двадцять четвертий рік, який вже минає. І зараз, я думаю, в принципі, кожен може теж тихенько так задуматися і згадувати про свій рік. А яким був для мене дві тисячі двадцять четвертий рік? Що я за нього згадую? Що він мені приніс? Що я зробив? І взагалі, яка це сторінка життя дві тисячі двадцять четвертий рік у моїй особистій історії життя?
Тепер, переходячи, ми заглядаємо на майбутнє. Події дві тисячі двадцять п'ятого року для нас ще так само не є відомими. Так само, як для нас не були відомі події двадцять четвертого року, ми взагалі не можемо уявити, а що ж буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. От взяти, наприклад, місяць там липень-серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Може статися все, що завгодно. Ми навіть уявити не можемо, як розвертатимуться події. І не іншими словами, для нас дві тисячі двадцять п'ятий рік зараз є загадкою. Він може принести такі події, про які ми навіть не підозрюємо. У ньому може з'явитися щось таке дуже класне, позитивне, благословенне, про що ми навіть мріяти не можемо зараз. Так само могло бути у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять другому, першому і далі, коли ми вже з-, з-, для нас відкрилися інші роки. А так само дві тисячі двадцять п'ятий рік може нам принести таке лихо, таке горе, про яке ми боїмося навіть подумати. Він не є для нас відомим. Він може принести благо, а може принести горе. Але є те ж саме твердження, про яке ми згадували, говорячи про рік, який вже минає. Бог бачить, на відміну від нас, і знає кожен день майбутнього року. Не просто знає, він перебуває у ньому. Бог знаходиться поза часом і простором. Він створив весь світ. І простір, і час теж створив Бог. У Бога немає минулого, теперішнього, майбутнього. Він поза всім цим. Він є автор, творець цього. І він знає серпень дві тисячі двадцять п'ятого так само набагато ще більше, ніж ми знаємо власні попередні дні. Для нього це не загадка. Він перебував у цьому часі вже із вічності. Він вже там. Про липень, про травень. Він вже це все знає. І також твердження, що для когось дві тисячі двадцять п'ятий рік буде останнім роком у земному житті. Коли ми казали тут так само, що дві тисячі двадцять четвертий рік він буде для певних людей останнім у житті. То була людина, як я згадую, яка теж сиділа на стільцях, тут ходила на служіння. І раптово, несподівано, коли прийшли, сказали, що інсульт і тиждень і поховали. І теж так само людина входила у дві тисячі двадцять четвертий рік, але для неї це став рік зустрічі з Богом. Стовідсотково, але у дві тисячі двадцять п'ятому році, в перші ж дні цього року, будуть люди, які перейдуть у вічність. Неважливо, у нашому оточенні чи ні, але дві тисячі двадцять п'ятий для когось він стане кінцем історії. Питання, якої історії? Але кожен рік, ми не знаємо, який із років, але настане рік, який для нас теж стане підсумковим, який ми зустрінемо в останній раз. І сторінки нашого, нашої книги життя, вони теж завершаться. Важливе теж твердження. дві тисячі двадцять п'ятий рік, він розділяє нас із вічністю менше, ніж дві тисячі двадцять четвертий.
Якщо хвилинку так про це подумати, коли ми жили у дві тисячі двадцять четвертому році і коли ми живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році, то є стовідсотковий факт, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми стаємо ще ближчими до тієї фінальної сторінки. У нас залишається ще менше часу, щоб писати конструктивні історії, щоб писати ті історії, які є гідними. Ми наближаємося до зустрічі з Богом з кожним роком. Коли ми були у двадцять третьому році, об'єктивно ми були ще далі від цієї зустрічі. У дві тисячі двадцять четвертому ми стали ближче, і у дві тисячі двадцять п'ятому році це рік, коли ми стаємо ще ближче. Коли ми наближаємося до якоїсь події, то на нас теж лежить певна відповідальність. Це так само, як коли готуєшся до якогось важливого свята чи укладення там, договору, укладення шлюбу, то чим ближче наближалася та дата, то відповідно ставала ще більша і відповідальність. На нас теж лежить ще більша відповідальність. Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять п'ятого віршу. А ми читаємо такі слова. <clears throat> Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Це слова Ісуса Христа. Він говорить, яка користь людині? Питання, а для чого? Яка користь людині, якщо вона за цей свій проміжок життя, кому скільки відведено, вона витратить цей ресурс часу для того, щоб здобути весь світ. Нікому, до речі, це не вдавалося. Були ті, хто ставали дуже багатими, дуже войовничі і завойовники були, які завоювали велику кількість територій, але підкорити весь світ не вдалося жодній людині. Але питання, навіть якщо людина завоює весь світ, але душу свою занепастить, яка користь з цього? Яка користь з того, коли людина віддає своє життя на речі, які вона думає, що є важливими, але у той же час вона шкодить своїй власній душі? Якщо душа, вона йде в погибель. Якщо подивитися на те, хто є ця людина, яка є її душа, то розумієш, що нічого гідного там не, з нею не ховається. Який тоді сенс від того, що людина може заробити, чим вона може хизуватися, якимись здобутками, грошима, ще чимось? Або питання, що людина дасть взамін за душу свою? Якщо питання, що ти можеш дати якийсь викуп, чим ти можеш заплатити? Грошима, ти можеш заплатити славою, багатством, впливом, владою. Це як історія з мільйонером, один не пам'ятаю його ім'я, який витрачав багато часу на розвиток бізнесу, і він захворів смертельною хворобою, і він пропонує лікарям найкращим, коли йому говорять, що вже пішли метастази, онкологія, і вже не можна нічого зробити. Він говорить, я заплачу вам будь-які гроші. Мільйон, десять мільйонів, двадцять мільйонів. І вони йому говорять, ти не розумієш, ти можеш нам заплатити будь-що, але ми нічого зробити вже не можемо.
І тільки тоді цінності людини цієї мінялися, але є можливість задуматися про це і раніше. Підсумок усього почутого. Слова царя Соломона, ізраїльський це цар стародавнього Ізраїля, який відомий як наймудріша людина за історію людства. Він прийшов такого висновку, цар Соломон, ще більше двох тисяч років назад. Він говорить, підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Тобто Соломон, цар стародавнього Ізраїлю, він говорить, що я багато думав про життя, я написав цілу книгу, вона називається книга Еклезіаст, де він багато міркує про життя людини, він говорить, я дійшов до висновку, що найбільш важливе, що є, а Соломон був дуже багатою людиною, до речі, дуже владною людиною, яка мала великий авторитет. Він говорить, що висновок, який я дійшов, це треба те, що шанувати Бога, виконувати Його заповіді, це те, що належить кожній людині. Бо кожна справа, яка робить людина, вона буде зважена самим Богом. Він приведе її на суд. І все, чи потаємне воно, чи добре воно, чи лихе, буде оцінене самим Богом. У Євангелії від Матфія Ісус Христос, Він говорить наступні теж слова, які підтверджують думку Соломона. Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Насправді у житті є багато важливих речей, про які ми піклуємося, про які я піклуюся, але до нас є питання пріоритету. Який у нас є найголовніший пріоритет у житті, що ми ставимо на ключову позицію? Ісус Христос говорить, що найперш шукайте духовного, шукайте Царства Божого, і все інше вам додасться. Шукайте того, щоб виконувати Його заповіді. Шукайте того, що є правда. Шукайте, іншими словами, шукайте істини у своєму у житті. А все інше вам додасться. Життя наше, це так чи інакше є вступ. Що таке взагалі вступ? Як хто розуміє поняття вступ?
Те, що передує основній частині.
Да, те, що передує основній частині. Де ми бачимо взагалі таке поняття, як вступ, де воно нам зустрічається?
В магістерській роботі моїй.
Ну, до речі, да, теж майстерська робота, вступ. Чи, скажімо, будь-яка наукова робота. Тобто те, що описує, що має відбуватися потім. Біблія вчить нас. Біблія чітко говорить, що наше земне життя – це є вступ до вічності. Тобто це лише а, початок перед тим, що має основну частину. Тобто наш цей короткий земний шлях, який ми можемо переоцінювати і так далі, він не є основною частиною, де розвивається наша особистість. І він дуже короткий, він дуже маленький. Основа – це є вічність. І кожен рік – це наш крок.
Кожен рік земного життя він відмотує певні події, він ставить певні, ну, точки такі, все, пройдений шлях, пройдений шлях, цей шлях пройдений, інший шлях пройдений. І ці моменти вже ніколи не відбудуться. чотирнадцять років твої пройдені, шістнадцять років твої пройдені, сімнадцять пройдені, вісімнадцять, все, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, більше тобі стільки років не буде, що зробив, те й зафіксовано. І це буде зважено, це буде на суді. Наступні роки. Кожен рік це кроки. Ми крокуємо і ми йдемо до вічності. Кожна людина рано чи пізно вона зустрінеться із цим у своєму житті. Рано чи пізно вона вступить у вічність. І Біблія говорить, що є два шляхи вічності – шлях із Богом і шлях без Бога. І це вже залежить від нас. Але наше життя – це вступ до вічності. І ще один крок ми разом пройшли. Тому у новому дві тисячі двадцять п'ятому році а, у нас є ще можливість написати теж сторінки життя. <clears throat> Написати сторінки життя так, щоб їх потім, потім хотілося перечитувати. Написати так, щоб вони були відповідно до цих настанов, які цар Соломон казав, що я зрозумів, що є найбільшим для людини. Бога бійся, заповіді його виконуй, це все, у цьому все для людини. Він, Ісус Христос сказав, що найперше шукайте Царство Небесного. дві тисячі двадцять п'ятий рік це може стати роком, де ми найперше будемо ставити пріоритет на духовні орієнтири. А все інше, ми читаємо, вам додасться. Тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік ми у нього вступаємо. Це теж у нас продовжується ще книга життя. І те, як ми її напишемо, у великій мірі теж залежить від нас. Але ми з вами всі, усвідомлюючи це чи не усвідомлюючи, але всі стали ближче до вічності.